Вітаю, шановні друзі! Чи варто українським біженцям повертатися з Європи в Україну? Дуже цікаве питання, з приводу якого ми сьогодні з вами подумаємо і подискутуємо. Ну, я розповім, а ви будете писати свої коментарі. Тому зробіть, будь ласка, репост і підпишіться на мій телеграм-канал Адвокат Демченко Юрій. Чи потрібно повертатися в Україну і які можуть проблеми очікувати українці? Ну, давайте почнемо з того, що це питання, звичайно, дуже індивідуальне. Хтось дуже сильно хоче повернутися в Україну, хтось сильно хоче залишитись в Європі. Відразу давайте скажу, що, звичайно, рівень життя в Європі набагато вищий, ніж в Україні. Він був набагато вищий в порівнянні з тим рівнем життя, який був в Україні до війни. А після війни, ну, це взагалі небо і земля. Тому порівнювати, мабуть, тут особливо і немає необхідності. Хоча деякі моменти, аспекти ми порівняємо. Давайте почнемо перше. Це безпека. Безпека в Україні, друзі, до війни була на дуже низькому рівні, а після війни буде ще набагато гіршому рівні. Чому? Тому що повернуться військові з ПТСР, буде підвищений рівень бандитизму, кримінальне групування. Ну, фактично, друзі, це такий буде період, як був в 90-х роках. Тому, звичайно, громадська безпека, як би поліція там не захищала, як би вони там якісь міри захисту громадськості не робили, все одно громадська безпека буде на дуже низькому рівні. Це перша проблема. В Європі, хоч і кажуть, там мігранти і небезпечно, але все одно в Європі, навіть у Франкфурті на ЖД вокзалі буде набагато безпечніше, ніж в Києві на Троєщині після війни, друзі. Та й зараз, в принципі, там небезпечно. Тому питання безпеки – це, як на мене, взагалі саме перше, що людина повинна ставити для себе, то громадська безпека в країні. От, якщо вона там присутня, тоді туди можна їхати. Якщо її там немає, друзі, то думайте, що буде очікувати вас, ваших дітей, чи зможете ви вночі вийти спокійно на вулицю і погуляти. Це велике питання. Далі, державний апарат. Чи буде вас захищати поліція, друзі? Да? От я завжди казав і кажу, що в Україні в більшій мірі поліція – це мусора. Чому так? Тому що, хоч і зробили реформу, багато патрульних поліцейських, багато поліцейських є гідних в Україні, але все одно багато також залишається і негідних. І це велика проблема. Тому що, дивіться, тільки в Європі, наприклад, да, я відчув оце відчуття, що поліції не потрібно боятися. Тобто у мене немає в Європі от такого відчуття, знаєте, напруження, коли я спілкуюсь з поліцейським. Я не хвилююсь, що до мене причепляться безпідставно. Я не хвилююся, що в мене якісь будуть проблеми безпідставні, розумієте? Тому що в Європі, там в США поліція – це в першу чергу друг. Це орган, який допомагає, захищає. В Україні ж поліція – це завжди якийсь, ну, вибачте, подвох, це завжди якась проблема, можливо. Да? Тобто, я ж кажу, є гарні поліцейські, є погані, але в більшій мірі погані, ніж хороші. І, звичайно, в Україні люди більше бояться, ніж вважають працівників поліції своїми друзями. Ну, це очевидний факт. Третє – це корупція, друзі. Да? В Європі немає такої корупції, як є в Україні. Звичайно, корупція є в кожній країні, але вона не на кожному кроці, розумієте? В Україні, ну там, ну куди не піди, там всюди корупція. В Європі такого немає. Да, можливо, є там на якихось вищих ешелонах влади корупція, але на рівні, наприклад, от звичайної людини ви в Європі цього не зустрінете. Ви не купите тут сертифікати, дипломи, посвідчення водія. Ви цього не купите тут, друзі, тому що тут немає. Далі, давайте подивимось наступний дуже важливий момент. Це співвідношення цін до доходів та витрат. В Україні середня зарплата там, ну нехай від 10 до 25 тисяч гривень, в залежності від регіону і виду роботи. В Європі, друзі, вона набагато більша. Навіть в Польщі це від 1000 євро. В Німеччині це від 2-2,5 тисяч євро. При цьому квартира в Києві, наприклад, буде коштувати вам 300 євро, от, зарплата 400 євро чи 500 євро, там, ну нехай до 1000, все одно половина входить на квартиру. В Німеччині, наприклад, можна взяти квартиру набагато дешевше, от, по відношенню до своєї зарплати. Тобто, якщо ви вдвох працюєте і отримуєте по 2500 євро, то у вас загальний бюджет 5000 євро, на квартиру виходить там від 500 до 1000 євро, ну може півтори, якщо це якісь великі, супервеликі міста, типу Мюнхена, Берліна. От, і у вас залишається 3500 на життя. От, ну це велика різниця. В Україні немає такого співвідношення щодо доходу і витрат, друзі. Це дуже важливо. І ще один важливий аспект, як на мене, ну, можливо, він для когось здасться неважливим. Для мене це важливо, друзі. Можете мене зараз критикувати, відноситись по-різному, ви знаєте, але я скажу вам так, для мене дуже важливо от оце зовнішній вигляд, де ви живете. Да? Тому що в Україні все-таки, ну, Скільки б грошей не давали, ні міські громади, ні мерії не виділяють кошти на благоустрій, не виділяють, точніше вони їх виділяють, але не виділяють в той мірі, в якій це б могло любувати ваше око. Щоб я не можу сказати, що, наприклад, я там в Жмеринці, чи в Сумах, чи в Черкасах можу вийти на вулицю і сказати: ух ти, клас, мені як подобається тут. В Німеччині я в будь-якому селі, я не кажу про місто, в будь-якому селі, я куди не заїжджаю, в мене око радіє, тому що ну, тут гарно, в Бельгії гарно, в Польщі гарно, та будь-куди ви заїжджаєте гарно. Давайте, от я для вас спеціально зробив Google Map відео порівняння. От подивіться, будь ласка, от, наприклад, оце Немирів, да? Центральна вулиця Немирова. Це, друзі, звичайна вулиця, звичайний районний центр. От дивіться, бачите, ну, я не знаю, оці бордюри, все, це все воно таке розбите. Оця вся грязні стовпи, оце все, подивіться, асфальт розбитий. Ну, я не знаю, як тут можна жити, чесно кажучи, і казати, що ви там насолоджуєтесь життям чи ще щось. Давайте, от дивіться, Жмеринка, да? Подивимося на Жмеринку. От відкриваємо там першу вулицю, да? Ну, дивіться, ну це ж, ну, реально 65-й рік, подивіться, якась зебра недомальована, бордюри, старі будиночки. Оце все, ну, я не знаю, от подивіться, подивіться, ну, хрущовки старі. А тепер давайте перейдемо в Німеччину і порівняємо з таким же самим районним центром, таким же самим районним центром. Ось, дивіться. От, наприклад, беремо з вами перше місце, це місто Падерборн, дивіться. От Падерборн. Ось я відкриваю звичайну вулицю, ставлю в місті Падерборн. Дивіться. Ну, це такий же самий районний центр, як Жмеринка чи Немирів, там, я не знаю. Подивіться, ну, є різниця, друзі, є різниця. Подивіться, все гарно, прибрано. Подивіться, подивіться на цю вулицю. От. Скажіть мені, хотіли б ви по такій вулиці пройти, да? Гарна вулиця, все чисто, все ну, гарно. Порівняємо тепер великі міста. Дивіться, наприклад, от, Лейпциг, да? Ну, Ляйпциг, і на німецькій мові я звик казати Ляйпциг. От. Ось порівняйте Ляйпциг, дивіться. Оце Ляйпциг, да? Подивіться, це місто з населенням таким самим, наприклад, <laughs> як Черкаси, друзі. Що ви бачите, да? А тепер подивіться на Черкаси. Да? Є різниця? Ну, от скажіть, будь ласка, є різниця порівнювати Черкаси, наприклад, і Ляйпциг? Хоча це два майже рівнозначних міста. Тому, знаєте, все особливо, але я в першу чергу оце все порівнював і в першу чергу думав за ваших дітей, громадську безпеку і майбутнє, друзі. Чи буде у ваших дітей там майбутнє? От. Чи будуть вони навчатися в належних умовах, з ким вони будуть спілкуватися, з дітьми, які втратили батьків, з неврівноваженими вчителями. Оце все потрібно враховувати і вирішувати, чи повертатися. Звичайно, кожен для себе вирішує сам. Але зважуйте все це, зважуйте, тому що це дійсно серйозний вибір. І ви їдете з Європи, ну, важко буде потім повернутися, друзі. Важко буде повернутися в Європу. Думайте, раніше до війни люди прикладали багато зусиль, щоб виїхати в Європу. Тому думайте двічі. З повагою, ваш адвокат Демченко.